Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні хочу вам показати, як маніпулятори заробляють мільйони на звичайних людях. І так, якщо ви слідкуєте за будь-яким телеграм-каналом про крипту, ви вже знаєте, яка ситуація відбулась на ринку шістнадцятого жовтня. Зараз я вам детальніше покажу, чому так сталося і як одні на цьому заробили дуже багато, а інші втратили. Для вас це буде корисно, адже таке на ринку може траплятись. шістнадцятого жовтня в Твіттері Cointelegraph виходить новина, що основний регулятор американського ринку, скорочено сек, схвалив спотовий біткоін І T F від iShares. Чому це так важливо для крипторинку? Коли сек схвалює І T F для якоїсь компанії, це означає, що для інших він також буде прийнятий, а це дозволить цим фондам вливати великі кошти в біткоін і взагалі в крипту. Такі рішення дійсно можуть бути початком бичого ринку. І новина ця вийшла на досить авторитетному твіттер-аккаунті, в якого майже два мільйони підписників. Цей твіт почали репостити і поширювати по всіх криптоканалах. Біткоін одразу на цій новині дав свічку майже на вісім відсотків. Дуже давно не було такого росту, і одразу всі люди подумали, ось і воно, час купляти крипту на всі. Одразу побігли на ф'ючі, ставити в лонг всі кошти з великими плечима. І тут в твіттері починають виходити твіти, що це неофіційно, нема підтверджень і взагалі це вкид. Біткоін одразу дав майже таку саму свічку вниз, і всі, хто заходив в лонг з великими плечима, з великою ймовірністю отримали ліквідацію. Загалом на шорт-позиціях було ліквідації на суму більше сімдесяти мільйонів доларів. І протягом години ще приблизно таку саму суму ліквідовано на лонг-позиціях. Чи це була помилка, чи куплена новина, для нас великої різниці немає. Зрозуміло, що великі гравці захотіли заробити трохи мільйонів. Звичайно, на такому волатильному ринку всі хочуть зайти і швидко заробити, але, як показує практика, більшість на такому втрачає. Якщо ви прямо дуже на емоціях хочете зайти в лонг або шорт, робіть це з малими плечима і не більше як на один відсоток від свого капіталу. В подальшому такі маніпуляції будуть ще не раз, і вам потрібно розуміти, що коли ви бачите такий різкий ріст на графіку, заходити в позицію вже пізно. Взагалі інші інсайдери повідомляють, що спотовий І T F для біткоїна все-таки прийнято, але офіційно досі нічого немає. Щоб бути в курсі таких новин і таких коливань на ринку, можете слідкувати за моїм безкоштовним телеграм-каналом, посилання я вам залишив в описі. Також там у нас є чат, де ми все обговорюємо. Надіюсь, це відео було для вас корисним і цікавим. Буду вдячний за підтримку україномовного контенту лайком і підпискою. Напишіть в коментарях, скільки ви втратили або заробили на цьому пампі біткоїна. Найкраща біржа, якою я зараз користуюсь, це BingX. Одні з найменших комісій, величезна пропозиція монет як на споті, так і на ф'ючерсах, постійні акції і дуже швидкий розвиток. Реєструючись за моїм посиланням в описі, ви отримаєте пожиттєву знижку двадцять відсотків на торгівлю. Ні один з партнерів біржі не запропонує вам таку знижку, тому користуйтесь.